Після найспекотнішого європейського літа за всю історію спостережень у швейцарських Альпах проступила стежка між двома льодовиками. Це вперше за 2000 років.
10 years ago, I measured here with a georadar.
10 років тому я робив тут заміри георадаром. Тоді було 15 метрів льоду, тобто за останні 10 років тут розтануло понад 15 метрів льоду і снігу.
I still measured about 15 meters of ice. So more than 15 meters of ice and snow have melted during the past 10 years here.
Ця дорога більше не крижана стежка, що поєднує два льодовики. Зараз вона розділяє два льодовики.
And
Експерти швейцарського гірськолижного курорту кажуть, що цього року лід танув швидше, ніж у середньому за десятиліття. Тепер між льодовиками Серуш і Занфлерон на висоті 2800 метрів можна бачити голу скелю. Очікують, що вже до кінця місяця криги між льодовиками і зовсім не стане.
it's really beyond everything we have ever measured so far.
Утрата маси відбувається втричі швидше, ніж у середньому за останні 10 років.
We will have mass losses about 3 times higher than the average over the last 10 years.
Цей рік справді винятковий. Можна помітити різницю не просто за останні 2 роки, а й навіть за тиждень.
And
Минулої зими в Альпах випало порівняно мало снігу, а влітку тут пройшли дві хвилі спеки. Місцеві жителі непокояться.
Дуже тривожно від того, як швидко розтанув льодовик. Видно, що в місцях, де він був під снігом, залишилося ще 5 метрів, а в інших місцях уже проглядається земля. Лишився 1 сантиметр. Неймовірно.
Нині льодовики Альп утрачають масу найшвидше за 60 років ведення спостережень.